Це Євангеліє від Івана, 14 глава, 15, 27 вірш і 30. Ну, з 15 по 27 і 30. Ісус перед самим шляхом на Голгофу, Він звертається до своїх учнів, так, щоб зануритися саме в той момент, в котрому Він це каже. Ісус звертається до учнів. «Якщо ви любите мене, то будете дотримуватись моїх заповідей. І я проситиму Отця, і Він дасть вам іншого заступника, щоб Він був з вами повік, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає. Ви ж Його знаєте, бо Він перебуває з вами і буде у вас. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи, і світ мене вже не побачить, але ви мене побачите, тому що я живу, і ви будете жити. Того дня ви дізнаєтесь, що я в моєму Отці, а ви в мені, як і я у вас. Хто має мої заповіді та дотримується їх, той мене любить. Того, хто мене любить, полюбить і мій Отець. І я буду його любити і відкрию йому себе. Тоді Юда, не Іскаріот, сказав йому: Господи, чому ж ти хочеш відкрити себе нам, а не світові? Ісус відповів: Якщо хтось любить мене, буде дотримуватись мого слова, і мій Отець полюбить його, і ми прийдемо до нього і будемо жити з ним. Той, хто не любить мене, не буде дотримуватись мого слова. І слово, яке ви чуєте, не моє, а Отця, який послав мене. Усе це я сказав вам, поки ще перебуваю з вами. Але заступник, Святий Дух, якого Отець пошле в моє ім'я, навчить вас усього й нагадає про все, що я вам сказав. Я залишаю вам мир. Мир мій даю вам. Я даю вам не так, як дає світ. Хай не турбується ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам? Я йду, але повернуся до вас. Якби ви любили мене, то раділи б тому, що я йду до Отця, бо Отець більше за мене. Я вже сказав вам, перш ніж це станеться, щоб коли це станеться, ви повірили. Недовго ще буду говорити з вами, бо правитель цього світу йде. Він нічого в мені не має, але приходить, щоб світ дізнався, що я люблю Отця і роблю саме те, що мені звелів Отець. Ну, для початку хочу сказати, що світ, котрий навколо нас, він 100% що сповнений тривог. Він сповнений тривог, сумнівів і зла. І ми живемо в країні, де відбувається несправедлива війна. Загарбники постійно роблять великі підлі вчинки, Політики не дають цілісної надії, зрадники роблять боляче, люди навколо страждають. Ми так само, проходячи земне життя, зазнаємо страждань. Іноді ми, християни, почуваємось так. Нам здається, що Ісус пішов, залишив нас. І саме в такі моменти нам потрібно згадати Його обітницю. Він сказав: «Я не залишу вас сиротами». Ця проповідь про цю надію, про Духа Святого, якого Ісус називає параклетом, що в перекладі означає заступник, утішитель, наставник, який живе в нас, веде нас, навчає нас і ніколи нас не залишає. Тож Бог свою любов до нас проявив і у створенні нас, і на хресті, і в тому, що Він був поруч і дав вчення, як врятувати себе. З нашої сторони, в свою чергу, любов до Ісуса – це вірність Його Слову. Він на початку цього тексту каже: «Якщо ви любите мене, то будете дотримуватись моїх заповідей». Любов у Божому розумінні – це не романтичне почуття, це вірність, це слухняність і довіра. Ми показуємо свою любов до Ісуса, коли слухаємось Його. Він дав достатньо свого слова, а воно досконале, для того, щоб наше учнівство йому було досконале. І в цьому контексті Ісус обіцяє Духа Святого. Він сказав: «Я проситиму Отця, і Він дасть вам іншого заступника». Це слово «іншого» означає те, що цей заступник, він буде такий самий, як Ісус. Тобто Дух Святий такий самий Божий, такий самий близький, як і Ісус. Ісус своєю любов'ю об'єднав 12 дуже різних простих людей. Можна сказати, що Ісус, Він захопив їх серця. Він став для них другом, і вчителем, і духовним батьком. І в цей момент Він каже про те, що Він є дверями до Бога Отця. І через Нього ми отримуємо Духа. Важливо те, що до Ісуса це не було реально. Щоб проста людина могла мати контакт з Богом. Нагадую, що Він ще до того, як Він каже цю промову своїм учням, Він їм каже за те, що Він є істина, і дорога, і життя. І ніхто не рятується, як не через Нього. Тож висновок перший, до кого ми приходимо, що наша любов до Ісуса – це слухання Його Слова і виконання Його. І роблячи це, наша любов до Нього зростає. Але що ж Дух Святий? Тож, Святий Дух – це особа, що перебуває з нами і в нас. Ісус каже, що Його світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає. Ви ж Його знаєте.
І нам з вами в сучасному світі легше побачити і провести паралель от цієї значущості невидимого. Я думаю, що в нашій церкві, мабуть, кожен знає, що таке інтернет, що таке стільниковий зв'язок, і Wi-Fi, і AirDrop. Це дуже полегшує наші комунікації. Нам простіше завдяки цьому існувати і комунікувати разом. Це вже стало невід'ємною частиною нашого сучасного світу. Тоді людям, можливо, було складніше зрозуміти, що це за невидимий зв'язок, що об'єднує їх всіх разом. І Христос каже, світ не бачить духа, бо шукає видимого, тобто контролю і сили. Про це була класна проповідь Єлисея позаминула. Про те, що наше серце людське, воно прагне, щоб було щось видиме, щоб був якийсь контроль і сила. Але Бог діє інакше. Дух Святий приходить до тих, хто йому відкритий. Він перебуває з нами і буде в нас. Це заповідь та обіцянка Христа. Ми не просто маємо зв'язок з Богом. Бог живе в нас через свого Духа. Це найбільша близькість, яку тільки можна уявити. Ще раз. Бог нас створив з самого початку і дав людям певний вибір. Людина схибила, і з часом Ісус прийшов, щоб виправити наші недосконалості і скріпити з Богом. Він розірвав завісу поміж людиною і Богом. Другий Адам, як його часто називають, і дав свого Духа Святого, ідентичного, щоб ця єдність вона була в нас досконала. Бог казав за свою єдність ще при створенні. Він сказав, що створимо людину за образом нашим і подобою. Він казав за свою єдність. Але завдяки Ісусу ми набуваємо цю єдність з Богом з поміччю Духа Святого. Ми доєднуємось до єдності Бога. Також Ісус каже, що Він живе і ми житимемо. Він каже, я живу і ви будете жити. Ісус говорить в цей момент про Воскресіння. Він переміг смерть. Но в той самий момент Він каже, що Він є вічний. Він постійний, Він завжди. І тому Його життя, те, що Він воскрес, це гарантія нашого життя. Навіть у найтемніші дні ми не безнадійні. Ми в Ісусі Христі. Христос є в Отці, і Христос в нас. Він каже, того дня ви дізнаєтесь, що я є в моєму Отці, а ви в мені, як і я у вас. Тож це духовне єднання. Ми не просто Його учні, ми одне з Ним. Наше єднання з Богом через Ісуса неймовірно, але воно неймовірно глибоке саме через Нього. Саме тому ми сьогодні з вами в єдності є церквою. І молимо Бога бути частиною Його світу.
Тож ті, хто люблять Ісуса, переживають Божу присутність. Ісус сказав, що до таких, як вони, Він каже, ми прийдемо до Нього і будемо жити з Ним. В цей момент Він каже про те, що Він оселиться в кожній людині, котра вибрала Ісуса. Це одне з найсильніших обітниць в усьому Євангелії. Ісус каже, якщо ти любиш мене, ми з Отцем прийдемо і будемо жити в тобі, перебувати. Неймовірно те, що до нього це було дуже складно. Дух сходив на певних людей, за певних обставин, і присутність поруч з Богом була страшна і для більшості людей небезпечна, як фізично, так і духовно. Цікаво, як би відреагував взагалі Соломон, дізнавшись, яким чином Месія втілив його молитву. Тому що Соломон, наймудріша людина, коли він свого часу закінчив будівництво храма для Господа, то промовив до громади Ізраїля, і після цієї промови він звершив довгу, змістовну молитву. В ній він казав за дуже багато важливих речей. Но по суті він благає Бога в ній, щоб він мав взаємини з обраним народом і мав милість до нього за певних умов. Но також він просить і за весь світ, він молиться за чужеземців. Там є такий цікавий момент, я зараз зачитаю. Це перша книга царів, 8 глава, 41 по 43 вірші. Соломон під час цієї молитви він звертається до Бога і каже: «Так само й чужинець, який не приходить з твого народу, Ізраїлю, а прийшов з далеких країв задля твого імені, оскільки почув про твоє величне ім'я, про твою потужну силу й простягнуту правицю. Коли він прийде і буде молитися в цьому храмі, то вислухай з небес, з місця твого перебування і вчини все те, про що проситиме тебе чужинець, аби таким чином усі народи землі пізнали твоє ім'я і мали страх перед тобою так, як твій народ, Ізраїль. Нехай вони зрозуміють, що саме в цьому храмі, який я збудував, закликається твоє ім'я. Тобто Соломон молився і мав мрію, щоб всі чужинці, взагалі весь абсолютно світ потенційно, могли прийти до Бога і помолитись в його храмі. Но Ісус, Він перевершив цю ідею тим, що Він розірвав завісу і проклав міцний зв'язок з Богом в кожній людині, що прийняла Його. Це не просто символічність, це не просто символічно, це реальність. Дух Святий робить це можливим. Апостол Петро класно сказав за це. Він каже, всі ми будуємось в Божий храм, наче живе каміння, щоби бути святим священством. Тобто через Ісуса кожен з нас він має можливість бути святим священством, і Дух Святий таким чином він працює в нас. І ось тут Юда не Іскаріот питає, чому ти відкриваєш себе нам, а не всім? Ісус каже, тому що мене бачать ті, хто люблять і слухають мене.
І цим моментом ми підходимо до цієї альтернативної назви проповіді, що пароль від Святого Духа – то є Ісус. Для того, щоб Святий Дух повноцінно жив в нас, ми маємо прийняти Христа. А пароль від Ісуса – то є любов. Слухати Його, виконувати те, що Він сказав, і таким чином ми перебуваємо в цій єдності. Тож Святий Дух – це наш наставник і нагадувач. Ісус каже про те, що Дух Святий, Він научить вас усього і нагадає про все. Є приклади Старого Завіту, де Дух сходив на людей і наповнював їх знанням. Бог був закритий від людей. І це було рідкісне благословіння, що Він сходив на когось. Перше згадування за це – це людина на ім'я Бецалеїл. Бог обрав його посеред євреїв, що виходили з Єгипту, і доручив Мойсею поставити його головним над будівництвом шатра для ковчегу Господнього. Тобто Святий Дух ще в Старому Завіті, він зійшов на людину для того, щоб вона зробила простір, в котрому може існувати Бог, завдяки котрому ізраїльський народ може приходити до Бога і розраховувати на певні взаємини. Я також зачитаю цей момент. Це друга книга Мойсея, 31 глава, з 2 по 6 вірші. Господь звертається до Мойсея, він каже: «Вважай, я назвав по імені Бецалеїла, сина Урії, онука Гура з племені Юди». Цікаво також, що з племені Юди. «Я сповню його Божим духом, мудрістю, розумінням і хистом у кожному ділі, щоб здійснювати проекти, працюючи з золотом, сріблом, міддю, а також в обробці коштовних каменів для оздоблення та в обробці дерева, мистецьки здійснюючи усякі вироби. Я даю для допомоги йому Оголіява, сина Ахісамаха, з племені Дана. Кожному мудрому серцем я дав розуміння, щоб вони зробили все, що я тобі заповів». Важливо, що він дав йому духа як наставника, но і самим не залишив. Тобто людині потрібна людина. Господь все спланував таким чином, щоб воно здійснилось. Більшість прикладів сходження духа стосується пророків. І головне, що робить дух, це нагадування за Слово Боже. Не відкриття майбутнього, не передача Божої волі, а саме головне – це нагадування Слова Божого. Так само це працює і в нас, в тілі Христа. Но воно трошки змінилось. Важливо те, що Святий Дух говорить в нас не нове, а наповнює серце тим, що сказав Ісус. Він назвав його втішителем, бо він є залогом і обітницею нашої близькості до Бога.
Його дія в нас – це побудження, нагадування і навіть наставництво. Він наче духовний навігатор чи автопілот, інколи навіть круїз-контроль. Скільки разів у житті ми згадували от в потрібний момент біблійний вірш? І ми не просто згадуємо, ми відчуваємо потяг це вимовити певній людині, і 100%, що це Дух Святий працює в нас. Можете порівняти для самих себе. От мені також було, наткнувся на цей момент, що скільки разів ми на зубок завчали вірші в дитинстві. От просто спробуйте згадати, яка була кількість цих віршів, як ми їх завчали, як ми по 20 разів мінімум їх перечитали для того, щоб просто пам'ятати їх от ідеально, для чогось. І скільки ми їх в результаті пам'ятаємо. І як по-іншому це з Словом Божим. Ми деякі вірші чули один раз і пам'ятаємо їх досі. Вони наче стали частиною нас. Слово в нас оселилось. Або згадуємо раптово в потрібний момент. І навпаки, от скільки разів згадуємо вірші, що читали чи вчили. От чи буває у вас таке, що ви просто йдете і згадуєте якийсь вірш, котрий вивчали там в школі чи в дитинстві? Ну, не знаю, там якась от нарешті з'явилася ситуація, в котрій можна його промовити. Ну, на жаль, це не дуже часта <laughs> ситуація. Я пам'ятаю в результаті, мабуть, тільки один, і, як не дивно, він про Янгола та демона. Так вже склалось. Решту я просто забув. Скільки разів ми відчували переконання, коли відхилялися від свого шляху, але в цей момент Дух Святий, він нас наставляє, повертає на правильний курс. Це не просто підсвідомість, що застерігає нас. Це глибоко і переконливо по відчуттях. Це не те, що просто ми такі, ой, а може якось не так. Ми це глибоко розуміємо, що в цей момент ми робимо неправильно. І також важливо, що Святий Дух – це не просто натхнення. Це жива особа, яка навчає, формує, нагадує і підкріплює. Бо натхнення дуже мінливо, кажу як митець. А Дух буде з нами вічно, бо Він від Бога і також вічний. Він нас долучає. Він нас долучає до миру, котрий створив Христос, до нового світу. Мир Ісуса не як у світу. Він каже, я залишаю вам мир. Я даю вам не так, як дає світ. Світ дає мир, поки все добре. Але Христос дає внутрішній мир, який не залежить від зовнішніх обставин. Ув'язнення, хвороба, втрати, невизначеність – все це не вбиває Божого миру в серці, якщо Дух Святий в нас. У Клайва Льюїса є класна книга під назвою «Проблема страждання».
З духовними роздумами за те, що у віруючого страждання є тим, що нас зміцнює. Через Бога ми стаємо, от можна сказати, антикрихкими. І Льюіс – це дуже цікавий приклад, бо він був вченим і атеїстом. Но завдяки дружбі з Толкіном побачив живу віру, це його переконало в тому, що Бог є, і він став неймовірним протестантським письменником, будучи і дитячим письменником, і культурологом. Тож, це дуже цікава людина. І свого часу він подолав горе від втрати жінки. Вона померла від раку. І це було саме завдяки своїй вірі. Я не уявляю, наскільки це важка обставина, втрата близької людини. Це як втрата самого себе. Но через Божу присутність нас і через нашу віру, що ми єдині з Христом в Царстві Божому, маємо мир. І я впевнений, що без Духа це було б нестерпно важко. Тож Господь попіклувався, щоб страждання нас загартовували і дав свій мир. Це велика відмінність і парадокс, що все видиме, воно мінливе і не дає впевненості чи підґрунтя. А Боже, що невидиме, стає нашою вічною опорою. Ісус каже, хай не турбується ваше серце і не лякається. Це не просто втішні слова, це повеління, бо з нами Параклета, з нами Дух, який веде. І наостанок він каже про те, що, він каже за перемогу над ворогом. Він каже, правитель цього світу йде, він нічого в мені не має. Він в цей момент каже за сатану. Христос дав нам ці слова за лічені моменти до шляху на Голгофу. І його впевненість і непохитність перед ворогом дивує. Він каже, що він в абсолютній безпеці. Сатана йде атакувати, і йому нема чого взяти. Ісус не боїться, бо в ньому немає нічого злого. І це говорить нам, у Христі ми маємо перемогу. Бо ворог не має влади над Божими дітьми. Як в посланні до Ефесян сказано, будьте дітьми світла. Ми не можемо бути ні в чому винні сатані, бо Христос нас викупив. І подібно йому ми живемо в світлі, і світло живе в нас. Якщо Святий Дух живе в нас, то ми запечатані, захищені і під міцною охороною. Но важливо сказати і зазначити, що відносно застосування тут важливо не засмучувати Духа Святого, не відвертатись від Нього своїми діями. Його названо Параклетос в Біблії, а це слово в перекладі означає, що він подібний до захисника на суді і кращого за адвоката, ближчого за друга, справжній заступник перед всіма силами, що більші за нас. Наша відповідальність не гасити його, бо важко захищати людину, що виганяє захисника від себе своїми ж діями. Тож виходить, знову ж таки, наша слухняність Слову Христа – це наше спасіння. І вона включає весь механізм порятунку для нас і наших близьких.
Тож, в заключення маю сказати, що Дух Святий, він не для супердуховних. Про це дуже класно сьогодні казали під час прославлення. І цей уривок, він про вірність, він про любов і постійне перебування з Христом через Його Духа Святого. Дух Святий не обіцяний тільки апостолам чи сильним християнам. Зараз в реальності Ісуса Христа кожен з нас, він має можливість долучитись до Святого Духа, пробувати в ньому. Він дар для кожного, хто любить Ісуса і слухає Його Слово. І також питання для роздумів і заклики до дії. Саме важливе питання, котре важливо всім задавати собі і ствердженим віруючим, і тим людям, що хочуть обрати Христа, це питання, чи я справді люблю Ісуса. І виходячи з цього питання, як це видно в моєму житті, те, що я справді люблю Ісуса. Друге питання – це чи слухаю я Духа Святого щодня? Чи прислуховуюся я, чи шукаю я Його голоса? Чи прошу за нього в молитві? Можливо, треба звернутись. Третє питання – це чи шукаю Його миру, чи мир світу? І четверте питання – це чи вірю, що Бог живе в мені і чи живу відповідно? Давайте помолимось. Боже, я дуже дякую Тобі за те, що Ти від самого створення, Господь, Ти полюбив всіх нас. Ти створив нас, Ти започаткував все в цьому світі, Господь, і Ти привів сюди Ісуса для того, щоб Він був близький до нас, щоб Він явив свою церкву, щоб Він об'єднав нас в собі і через Духа Святого діяв нас і збільшував церкву. Господь, ми дякуємо Тобі за втішителя, дякуємо Тобі за порадника, за наставника, котрий відвертає нас від хибного шляху. Дякуємо Тобі за те, що ми запечатані до самого спасіння завдяки ньому. Господь, нехай Дух Святий, Він перебуває в нас, наставляє нас далі. І, Господь, нехай збільшується Твоє тіло, нехай прославляється Твоя слава. Дякуємо Тобі за все, Господь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.